Вітаю вас, дорогі, з вами я, Тамара Христова. Мені дуже важко зараз показувати своє лице. Дуже важко. І я вирішила, просто, можливо, просто буду знімати екран свій і спілкуватися з вами, можливо, зачитувати деякі свої пости. В мене є дуже багато що сказати, дуже. Я поки що писала все. Хто не слідкує за мною в Фейсбуці, а тільки в Ютубі, ви не знаєте, ви не знаєте, скільки багато я пишу. Але ви знаєте, коли я пишу, люди теж не зовсім правильно сприймають навіть те, що я пишу. Вони не відчувають часто душі, настрою, яким я передаю те, що я пишу. І я іноді навіть дивуюся, а, дивуюся коментарям, що люди зовсім-зовсім далекі, далекі від серця мого, далекі від того, що а, переживає серце матері. <laughs> Я плачу не за того, що хочу, щоб ви пожаліли мене, проявили жалість до мене. Ні, дорогі, ні. Я плачу, тому що це таке моє серце зараз. Е, моє серце не може бути іншим. Якщо моя дитина, яка чекала підтримки, яку треба було потішити, просто, просто в хвилину не стало, не стало мого сина. Це, цей стан серця не передати. І коли я бачу люди, які близькі до мене, пишуть якісь такі всякі пісні, вірші, зовсім далекі від, до стану мого серця, зовсім.
Clock keeps ticking, but it moves
Господи, так важко, так тяжело.